Так, привіт всім, хто бореться з бур'янами на часнику. Я продовжую боротьбу. Вніс стомп не так давно. Дощів особливо не було, він особливо поки що не діє. І справа в тому, що вже почали лізти такі більш теплолюбиві бур'яни, тому що у нас аномально тепла весна. Ось як бачимо, все дуже швидко квітне, ось на задньому плані, все біле. І з цим фактором також розвиваються і бур'яни, і всі комахи, і грибкові, і все-все на світі. Тому зараз ми робимо ще одну обробітку гербіцидом, і потім днів через три-чотири я буду робити інсектицидно-фунгіцидне і підживлення часничку, тому що <clears throat> не хотів зараз робити, можна було б і вже зробити, але б я простимулював бур'яни іще більше, і вони б іще швидше і міцніші були, устойчивіші від гербіциду. Зараз буду вносити ось такий відлив собі челендж шістсот, <clears throat> буду вносити його в нормі сімсот грамів на гектар. Ось бак і форсуночки екоджет, вони дозволяють, дозволяють робити водовилив меншим, ніж триста літрів і вносити ту ж саму діючу речовину. З цими веєрними форсунками я такого не міг добитися, тому рекомендую покращувати свій апарат. Можливо, не екоджет, навіть інші беріть, дорожчі, щоб краплинка була як можна е- менша, більше буде затримуватися на листу, і не так треба збільшувати водовилив, а то з тих трьохсот літрів реально там залишається десь літрів п'ятдесят, блін, на цьому листку те, що нам треба. А з цими форсунками набагато більше, і досліди є, і в інтернеті дуже багато інформації, так що дивіться, на це звертайте увагу. Хто бореться з бур'янами, купуйте зараз челендж по злаковим, готуйте поки що гербіцид, тому що поки що не треба злаки, хай підростуть. Зі злаками боротьба в принципі не важка. Злаки це, як мені здається, це найлегший бур'ян, що є на часнику. От амброзія, осоти, берізка, ось це таке, що треба з ним боротися. Так що будьте на зв'язку, пишіть, запитуйте. Весь каталог, можна так сказати, що <clears throat> які гербіциди, які інсектициди, фунгіциди треба будуть. Я або ж зроблю відео, або ж запитуйте, буду допомагати. Я е, сидів там, виписував, чим користуюся, щоб можна було надавати цю інформацію. Все, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Е, в принципі, для вас це і роблю. Дякую.